Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео макіяж, як ви вже зрозуміли, тому що я без мейкапу. Я вам обіцяла зробити макіяж з продуктами українського бренду parisa. Я їх замовляла, здається, в передостанньому замовленні сайту Makeup. Хто за мною слідкує, я говорила, що з цими брендами хочу відзняти відео, показати вам свочі, показати, як можна зробити макіяж найпростіший з ним. Тому сьогодні ми з вами робимо мейкап ось такими продуктами. Це ось така палетка від Parisa. Ті тона я взяла, які мені найбільше сподобалися. І взяла ще ось таку рідку помаду від Parisa. Схожа вона така на блиск. Хоча відтінок не дуже мені підійшов, ну давайте пізніше, коли я вже буду фарбуватися. На обличчя я вже нанесла зволожуючу сироватку, зволожуючий крем, крем навколо очей і нанесла бальзам на губи. Я завжди наношу бальзам. Розпочнемо ми з тонального крему. Тональний крем у мене від Eveline Cosmetics, він доволі рідкий, він мені підходить. Тут не дуже зручна, звичайно, упаковка, вона мені не дуже подобається, але я заради тонального крему я його беру, тому що в мене пориста доволі шкіра, і він мені подобається, як він наноситься, він не підкреслює шелушення, тому що в мене шкіра доволі суха, тому я його полюбляю, беру і ним поки що задоволена. Тональні креми я не беру ті, які дуже матують, тому що вони підкреслюють сухість шкіри. Останнім часом я користуюсь б'юті-блендером. До цього я користувалася звичайним спонжем, але він мені чомусь останнім часом не подобається. Він шкіру робить таку якоюсь рихлою, а от спонж він добре заштамповує. Ну, не те, що заштамповує, він добре шліфує, будемо так казати, шкіру. І вона робиться гладенькою, гарненькою. Так, далі підложка під повіки. У мене, до речі, знову ж таки Eveline Cosmetics. До речі, дуже бюджетна основа під тіні. Я завжди все життя практично скільки фарбуюсь, я завжди ложу основу під тіні, тому що в мене нависше повіко, і я постійно, ну, для того, щоб не скатувалися тіні, я завжди наношу підложки. Ну, поки що в мене ця бюджетна основа, вона мені дуже подобається. До речі, основу під тіні дуже важко знайти, щоб вона дійсно робила свою роботу. Від Eveline Cosmetics вона, здається, коштує до 100 гривень. І це вже в мене друга баночка. Я нею поки що задоволена. Мені її вистачає.
Ну і розтушовую, розтягую її по повіку. І потрібно, щоб вона трішечки підсохла. Я починаю працювати з очей. Поки що я положу підложку під брову, я положу від іншого бренду підложку, таку шимерну, світлу. Це зараз доволі модно, актуально. Беру ось таку палетку, можливо, я її, до речі, на каналі колись показувала, розповідала за неї, можете глянути. Це бренд Revolution. Має вона ззаду такий вигляд, має вона всередині ось такий вигляд. Ось я беру ось цей шимерний такий відтінок, він доволі світлий. І наношу під брову. До речі, дана палетка має аромат шоколаду. Не дарма в неї така і упаковка під плитку шоколаду. Шимер я наношу, стараюсь наносити на всю поверхню, тому що буде розтушовка. Ну, на камеру його практично не помітно, тільки злегка він має блиск невеликий. Тепер перейдемо до самої безпосередньо палетки. Палетка має тут 5 відтінків, жовтувато-коричневі відтінки. Ну, я спеціально брала таку палетку, вона мені підходить, саме на буден день я її брала. Використовувати ось цей відтінок я не буду, буду сьогодні використовувати ось ці 4 відтінки. Думаю, що їх використаю. Цей відтінок, він трішечки під брову, він трішечки, як на мене, зажовтуватий. А якщо просто ложити його у складку для того, щоб затемнити, він занадто світлий. Тому сьогодні я його використовувати не буду, буду використовувати ось ці 4 відтінки. До речі, я не зробила свочі, давайте ми з вами зробимо свочі даної палетки. Дивіться, свочі ну дуже-дуже яскраві, пігментація просто супер, мені подобається. Я бачила огляди в інстаграмі блогерів і бачила огляди в ютубі блогерів. Мені вона дуже сподобалась, тому я її замовила. Саме за того, що в неї дуже-дуже гарна пігментація, і мені подобається те, що вона не осипаються в неї ось ці відтінки, з нею зручно користуватися. Я вже раз встигла нею нафарбуватися, вона мені дуже подобається. Бо, наприклад, ось ця палетка, що я показувала вам, вона дуже і дуже сипеться. В відео, до речі, там, де я про неї розповідаю, я показувала, як вона сипеться, нею, пігментація в неї добра, відтінки в неї класні, але вони ну просто супер сипляться, нею незручно працювати. Почнемо ми ось з цього відтінку. Це у нас буде як підложка. Я розпочинаю з зовнішнього кутика і розтягую, стараюсь розтягнути його по всьому повікові. До речі, не бійтеся розтягувати. Зараз дуже модно, актуально і доволі це виглядає натурально, коли ви довго втушовуєте відтінок у повіку. Старайтеся витягувати до виска. Неважливо навіть, які у вас повіко, навишене, навише. Старатися розтушувати, витягти відтінок. Ну, як я говорила, пігментація просто Чудова. Мені подобається. І саме головне, що вони не осипаються сильно. Да, є певна сипка в них, ось я дивлюсь на палетки, але ж вони не осипаються так, як є. Взагалі осипаються тіні. Далі в цей відтінок я хочу втушувати ще один колір, ось цей колір. І в ньому такі дрібні-дрібні блискітки є. Я його наносила, він як матовий, але злегка де-не-де блискітка є. Тому я хочу його втушувати ось цей, змішати фактично ці два кольори. Тобто у вас виходить ось така градація кольорів. До речі, змішуються вони, втушовуються разом просто чудово ці два кольори. Просто супер. Мені подобається, коли з тінями дуже зручно, комфортно працювати. Ну, звичайно, якщо ви бачите десь темніше, десь світліше, звичайно, ви розтягуєте, можна кісточку ось таким чином, я її трішечки очищую від самих тіней і далі стараюся втушувати. Далі я хочу зробити трішечки темніший ось цей куточок зовнішній, тому ми з вами візьмемо ось цей відтінок. Я працюю, не знаю як хто, ну, я можу працювати однією кісточкою. Коли це сегмент відтінків, в принципі, в одному тоні, можна працювати однією кісточкою. В цьому немає нічого страшного. Ну, можливо, я за того, що я, можливо, вже навчилася. Якщо у вас є можливість, звичайно, ви можете різні мати кісточки. Якщо ви не можете її правильно там очистити чи не можете змішати правильно, то бажано хоча б такі дві мати кісточки. Ну, ось таким чином я трішечки затемнила ось цей кутик від цього. Бачите, тут трошечки темніше. Ну, я просто, можна, в принципі, цього не робити. Можна і так залишити, наприклад, якщо це денний макіяж. Але я хочу сьогодні вам показати, як вони працюють, і використати практично всі кольори, тому я це сьогодні роблю. Я хочу показати, як саме діють відтінки, як вони разом втушовуються, спрацьовують разом. Спрацьовують вони разом просто прекрасно, як на мене. Звичайно, ще така порада вам, я дивлюся у зеркало невелике, плюс у мене ще зеркало стоїть ось прямо. Порада вам, звичайно, завжди мати, крім малесенького зеркальця, завжди мати велике зеркальце, яке, щоб було воно від вас хоча б на пів метра. Тому що те, що ви тут бачите, те, що ви там бачите, це дві трішки різні речі. Ви коли намалюєтесь ось таке зеркальце і потім глянете на себе в кінці, то можна трішечки здивуватися те, що ви побачите, тому бажано поглядати. Тому я завжди сюди дивлюсь, трішки поглядаю на більше зеркало. Так, ну, в принципі, розтушовку я зробила. Я завжди, коли вже закінчу макіяж, я, буває, трішечки ще підправляю, тому ми його, можливо, пізніше трішечки ще я підправлю, підтушую. Поки що ми залишимо так, як є. І ми ще використаємо один відтінок від даної палетки, це ось цей середній. Я візьму його на пальчик, ось така в нього просто супер пігментація.
Його навіть аж забагато на пальчик, як на мене, наноситься. І ми нанесемо, звичайно, на центр повіка. Звичайно, він в тому ж самому кольорі, в якому сама вся палетка. Рознесу його і втушую його трішечки в сам колір, оцей матовий. Ось таким чином. Ну, такий вийде у нас макіяж бронзовий. Ми зараз з вами зробимо невеличку стрілку, куди без стрілки. Я використовую ось такий маркер від Maybelline. Ось така стрілка, вона, в принципі, з даним макіяжем і не дуже й помітна. Просто вона підкреслює саму форму ока. Ну, ось так, такі стрілки вийшли в мене. Маркером, до речі, хто новачок в такому, то саме найкраще брати маркери і ними тренуватися робити стрілки. Хоча я вчилася не маркерами робити стрілки, звичайними ось цими кісточками м'якенькими, напівм'якенькими, я ними <laughs> вчилася робити стрілки в свій час. Ну, на сьогоднішній день є доступ до маркерів. Тепер я хочу оформити поки що брови, а потім ще повернусь, потім повернемося до вій. Брови я оформляю стандартно, не зовсім по новітніх прям технологіях, які є. Ну, можливо, я до цього ще дійду, то потім також буду з вами ділитися цими всіма своїми. Так, спочатку кісточкою, ось такою щіточкою я піднімаю брови доверху і потім беру ось такий олівець. Це олівець, я за нього, здається, десь розповідала уже на каналі. Цей олівець бюджетний, беру я його в Avon від лінійки чи бренду Mark. Він темно-темно-коричневого такого кольору, він мені підходить, дуже подобається, що він саме не чорний, а темно-темно-коричневий, тому що чорний буде занадто, а світліші вони трішки по-різному бувають сіріші, бувають рижим таким відбивають, ну по-різному. Цей мені якраз відтінок підійшов, я на ньому сиджу вже доволі давно, саме на цьому і олівцю. Він мені подобається, що він механічний. Поки що я так оформляю брови, тому що потрібно ще мати маркер для брів, який промальовує волосинки. Поки що я ще до цього не дійшла, якось в мене руки все не доходять до того, щоб знайти, замовити саме маркер ще для, крім того, що ви промальовуєте олівцем, домальовується Волосинки маркером. Зараз це дуже модно, це про те, що я говорила попереду. Далі я беру ось таку скошену кісточку, традиційно вже, я думаю, брови всі знають, як оформляти. Не знаю, чомусь мені здається, що, а за брови всі все вже знають. Чомусь в мене таке враження. Навіть другий раз, не знаю, там, які брати кісточки для того, щоб розтушовувати, наприклад, або чим наносити тональний крем, якою кісточкою, наприклад. А от за брови всі все вже знають. Чомусь у мене таке враження складається завжди, не знаю чому. Ну і, звичайно, промальовуються брови, заповнюються ті частинки брови, які десь є, немає волосинок, або просто потрібно десь форму домалювати. Зазвичай, коли я розтушовую цю кісточкою скошеною, потім я беру ось щіточку і ще їх розчісую, ніби, будемо так казати, знову ж таки та сама розтушовка, тільки по-іншому. З бровами поки що все, потім в кінці ми ще їх оформимо гелем. Поки що я цього робити не буду, тому що я ще буду дещо наносити на обличчя, коректор і так далі. Далі я хочу нанести, вірніше, спочатку я зроблю, закручу вії, нанесу трішечки туші, і я хочу все-таки наклеїти накладні вії. Беру я туш від Avon, ось таку для об'єму. Тут доволі велика кісточка. Взагалі, ви можете не наклеювати вії, звичайно, в буден день, якщо ви робите даний макіяж. Не обов'язково, звичайно, клеїти вії, можливо, десь вам на якесь свято потрібно, то можна і наклеїти. Я хочу наклеїти, тому що я хочу, щоб макіяж вийшов доволі такий вечірній, святковий, гарний на камеру, тому я вії наклею. Перед тим, як вії клеїть, звичайно, вії свої потрібно обов'язково профарбувати. Можна не сильно, але профарбувати. Вії в мене ось такі, звичайні, не дуже вони дорогі, бюджетні звичайні вії, колись я їх брала десь на мейкапі, і клей від бренду Kiss. До речі, дуже гарний бренд. Я до вас повернулася уже з віями, наклеїла їх, ну так, ніби непогано з віями. Ну, з віями, звичайно, буде гарніший, звичайно, макіяж. Ну, я думаю, і якщо ви зробите, просто нафарбуєте вії, нічого в цьому страшного теж не буде і буде дуже гарно. Так, далі я, звичайно, використаю висвітлення на обличчі, зроблю невеличку корекцію. Поки що візьму ось такий рідкий консилер від Maybelline New York, він мені подобається, тут з такою прям ще пумпочкою, <laughs> будемо так казати, вверху. Він мені подобається, я його постійно використовую. Він ось так крутиться і в нього додається тут засіб. Я люблю використовувати такі. Я, звичайно, нанесу більше у буден день, скільки я не наношу, звичайно, консилера. Я взагалі в буден день, взагалі-то, консилер практично не використовую. Я використовую тільки під очі, під низ, і то буває сухий коректор, тобто я не використовую такий рідкий. Більше використовую, коли фарбуюся на камеру, тому що камера взагалі-то, на моє здивування, дуже і дуже сильно багато краде макіяжу, як я називаю, тому що насправді, якщо нафарбуватись так, як кожен день ви фарбуєтесь, на камері його практично видно не буде. Тому, звичайно, приходиться фарбуватися трішки яскравіше для того, щоб показати там якусь певну техніку чи ще якийсь засіб. Далі я візьму, припудрю трішечки ось оцей центр обличчя, для того, щоб далі наносити вже. Я використовую звичайну пудру від Flormar. Вона мені подобається. Злегка нанести її під очі. Потім я беру більшу кісточку, ось таку скошену більшу, для того, щоб трішечки беру засобу і трішечки просто проходжусь по обличчю. Ось цю палетку також я показувала. Це Eveline Cosmetics. Знову ж таки беру ось цей відтіночок. Він мені, до речі, підходить, хоч я світлошкіра, але він мені підходить. Ну і, звичайно, шукаєте, де у вас найбільша впадина на обличчі, і починаєте наносити. Бажано, звичайно, мати ось таку кісточку, вона тоді добре розносить засіб, ви не зробите десь пляму якусь, особливо, якщо ви це робите, ну, ви не професіонал, або у вас нема просто на це практики. Звичайно, що бажано мати, вона тоді втушовується вгору, вниз, і тоді немає ось такого ніби відчуття, що ви щось неправильно зробили, воно просто саме собою, будемо так казати, розтушовується. Я фіксую брови. У мене ось такий звичайний, дуже-дуже бюджетний з Avon гель для брів. Він мені, в принципі, поки що підходить, я ним користуюся.
Найбюджетніша версія, яка може бути гель для брів. До речі, гель для брів також потрібно підшукати якийсь, тому що ось ці мила для брів в мене є, до речі, від Ламель, здається, бренд. Він мені не дуже подобається. Саме формативність мила для брів. Не знаю, чомусь, ну, я не полюбляю. Більше я люблю ось такі гелеві формули. Тут зручна кісточка, зручно його наносити. І знову ж таки старайтеся, я стараюсь взагалі їх по максимуму. Хоча в мене брови трішки грубувата сама волосинка, але я стараюся її по максимуму підняти. І буває, коли ви їх піднімаєте, є ось такі ніби зазоринки, виясняються, можна трішечки додати ще обережно у них олівця, для того, щоб не було цих пробільчиків. Очищу кісточку і стараюся ось так розтушувати трішечки, для того, щоб ніби об'єднати макіяж той, що знаходиться на обличчі, вже тональний крем з пудрою, об'єднати їх з тінями, трішечки їх вивести, витушувати ось таким чином. Ми попрацюємо з вами з нижнім повіком. На нижнє повіко я візьму ось таку невеличку кісточку і знову ж таки повернуся до нашої з вами палетки сьогоднішньої. Візьму ось ці тіні з блискітками, трішки їх наберу і поселю під повіки. Трішечки, буквально сильно багато я не буду тіней використовувати. Ну, щось ось таким чином. Сильно багато на нижнє повіко наносити не буду, хоча можна, звичайно, нанести більше, розтушувати. Ну, сьогодні мені хочеться саме так зробити, тому що коли ви робите мейкап, можна щось і планувати, звичайно, але в ході роботи буває щось і міняється. Так, на нижнє повіко я нанесу знову ж таки туші, але дуже трошечки, багато наносити не буду. Румяна візьмемо від Eveline Cosmetics, тільки в мене ось така невеличка палетка. Тут треба змішати відтінки. Колись я її показувала десь, ну, скоріш за все, в своїх розпаковках. Так, тепер ми з вами нанесемо хайлайтер. Хайлайтер я ось такою кісточкою віялом наношу, і бренд у мене тут Of Soul Tokyo. Я колись показувала, брала я його в Avon, здається. Тут є рум'яна і хайлайтер. Беру ось цей золотистий хайлайтер, тому що у нас, в принципі, такі золотисто-бронзові відтінки у тінях, тому і хайлайтер візьмемо такого відтінку. Ну, ось таким чином.
Освіжаючи трішки. Ну і цим хайлайтером я візьму ось таку маленьку кісточку, поставлю десь ось тут в куточках і під брову чуть-чуть, буквально дуже трішечки <clears throat> ось цього відтінку, буквально дуже-дуже трішечки непомітно, що він підкреслював форму брови. Плюс ось тут у внутрішньому куточку, знову ж таки, трішечки поставимо ось цього блиску хайлайтера. Губи ми з вами оформляємо ось цією губною помадою рідкою від Parisa. І, звичайно, ми нанесемо перед цим, я люблю наносити, підкреслювати губи олівцем. Тут відтінок 08, до речі, я взяла. Насправді він отак в упакуванні, він доволі такий не дуже яскравий. Він мені подобається в упакуванні, але коли його наносиш на губи, він доволі має відтінок яскравий. Тому майте на увазі, коли ви будете замовляти, що якщо ви вибрали відтінок, він трошечки буде яскравіший, ніж він на самому фото. Тому зараз ми попробуємо з вами нанести спочатку аплікатором. Якщо буде занадто яскравий, то я рознесу трошечки кісточкою. Зараз спробуємо. Ну, на камеру, звичайно, на камеру він вам не такий яскравий, до речі, а от в реальному він яскравий. Як на мене, на буден день трішечки він заяскравуватий. Ну, на камеру просто супер. На камеру мені особисто подобається те, що я бачу. Ну, я думаю, ви його бачите. Він, як на мене, трішки засвітлуватий. Для такого мейкапу я все-таки темніший трішечки хотілося мені відтінок на губах, але ми залишимо це, тому що ми з вами тестимо даний бренд, дані його продукти, тому я його, в принципі, залишу. Дана рідка помада, на те вона і рідка помада, що вона через кілька хвилин вона зробиться матовою. Але вона, попри те, що вона матова, вона доволі комфортна і приємна, до речі, на губах. Мені подобається. Ну, ось такий мейкап у мене вийшов.
Обов'язково пишіть в коментарях, чи вам сподобалося. Протестили ми з вами ось такі два продукти від українського бренду parisa. Ось така палетка і рідка помада. В принципі, мені дуже подобається. Мені дуже подобається їхнє упакування, це на 100%. Мені подобається дуже ось ця палетка, їхні відтінки. Я ще планую все-таки взяти ще якусь таку ж саму палетку, іншу, яку мені хочеться придбати, там більш такого червонуватого відтінку, також я дивлюся. І ціна дуже, дуже вони бюджетні, щось більше 100 гривень, я вже не пам'ятаю. Ну, дивіться мої розпаковки, там я називала їхні ціни. Ну і, звичайно, мені подобається ось ця рідка помада. Її дизайн, її формула, вона дуже приємна, до речі, на губах. Просто звертайте увагу, коли будете замовляти, що вони в реальному житті, порівняно з фото, вони трішки яскравіші, чим вони є. А так, в принципі, непогано. Напишіть мені під відео, чи вам сподобалися дані продукти, можливо, вони є у вас, як вони вам. Напишіть, чи вам сподобався макіяж, чи вам сподобалися взагалі їхня якість, як вони в роботі. Тобто напишіть мені свою реакцію на продукти, на макіяж. Я буду дуже вдячна. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!